Це мій телеграм-канал. В ньому виходять неудачні відео з зйомок, а даже самі сливи. Ну що, діточки, всіх ми вас вітаємо з першим вересням. Думаю, ви всі гарно провели своє літо. Е, і ще одно. Ви прочитали всі книжки, які я вам задавала? М-м-м, вижу, як ви всі прочитали. Все капець, бляха, Іване, тільки зря час потратив, щоб все з решебника списати. Ну, сую, братан, я точно, я точно так же списував з решебника. Я, бляха, до тих, я, не, я, бляха, на то все літо, бляха, все протратив. Я хоч і скоріше, чим ти списав, но бо все одно, бляха, все літо просрав на то. Всі так виглядаєте добре після, с, після літніх канікул, так все свіженькі такі виглядаєте, такі ніжні прям. Можна ми ще три місочка одихнемо? А ти, бомбушкар, якийсь пом'ятий, що, не одохнув чи що? Просто Світлана Іванівна всю ніч е, в комп'ю... за комп'ютером сидів та от такий весь їм побліднів. Ну да, бомбушкаре, замітно, замітно. А, до речі, хочете, я вам скажу, про що я грав? Ні, ніякої, ніяких реклам в моєму, в моєму класі. Не гра, Світлана Іванівна, просто я хотів маленько потягнути час, щоб ніфіга зараз не робити. Бомбушкаре, у нас за цей рік дуже много тем. Я думаю, що якщо ти щось будеш ще тягнути кота за я пробачте що, то я думаю, що ми ніколи не доберемося до нових програм. Якщо ми не успіємо, Світлана Іванівна, то ми можемо і не починати це робити. А, звісно. Ну все капець, бляха. Іване, а ти що не возмущаєшся та? А я теж вночі, бляха, постійно не сплю. Вже всю ніч в комп'ютері сидів. Ні, ти що, Андрію, я всю ніч лисого ганяв. Що ти робив? Андрію, ну, в с- Андрію, бляха, не в тому смислі. В смислі, до мене прийшла Ксюха, моя старша сестра. І вона мені принесла, привезла свого лисого кота. А він, бляха, вночі вообще активний. То він, бляха, мусорку переверне, то батьків почне будити. От мені, бляха, і прийдеться все за ним все літо позирати. Я за ним все літо позирав, щоб йому врізати. Ага, понятно, а ко така Ксюха? Ти що, дурний, це ж... Це ж моя с- старша сестра. А, точно, це ж твоя, с- це, це ж твоя старша сестра, ясно. І Андрій, Іван, я тебе хотів задати це запитанням. А що з Толяном?
Мы сдохнем, мы все обязательно сдохнем.
А, Андрію, ти на нього не відволікайся, у нього психологічна травма. Для нього, бляха, один день, як будто би школа, як будто би е, вс- кінець літа прозвучало. Бац, і він уже в школі. Ну, я рекомендую ліпше з ним не говорити, бо він зараз в депресії. Угу. Ну, і добре. Ви ще там довго будете шу- шукати? А зараз, Світлана Іванівна, ще пару минут. Ого, блях! Ой, в смислі, більше не будемо. Будете, бом... будеш, бомбушкаре, будете. Коротше, вам обоїм двойки. Обоям, які на стінах, походу, бомбушкаре майже вообще книжки літом не читав. Братан, не в смислі обоєм, а нам обоєм з тобою двойки. А туди не будемо. Світлана Іванівна, ми більше так не будемо. Може, тоді дві двоєчки за поведіння? Світлана Іванівна, ну може не треба. Треба, Андрію. І ще як треба. Поздравляю тебе, братан, з першою двойку. І тебе теж, Андрію, з самого першого двойку.